Христос воскрес, воістину воскрес! І свідчення нашого Господа про Його воскресіння нам говорить вічне Слово Господнє. І сьогодні, дорогі друзі, я хочу щиро вас привітати з таким чудним, великим християнським святом, з Воскресінням Ісуса Христа, Господа нашого. І хто має пряме участя до цього свята, будьте благословені. А хто просто косвенно, хто просто номінально, то бажання моє, знаєш, щоб ти сьогодні руками і ногами вцепився за Христа. Дивіться, в мене є такі, такі поздоровлення, я сьогодні буду вітати. І тут написано «Христос воскрес, воістину воскрес». І тут такий кошик, знаєш, такий класний кошик. Я розумію, що вчора ти в цей кошик теж ложив багато чого. І саме таке здобне, саме лучше, ти ложив туди і хрін, і колбаску, і все. І знаєш, і сьогодні ти будеш це смакувати. Але що на самом деле в твоєму кошику? Що Бог хоче, щоб був в твоєму, що було в твоєму кошику? Дивись, а кошик – це як серце твоє. А в твоєму серці Господь хоче, Він за це і вмирав, і воскрес, щоб в твоєму серці був мир, радість, любов, довготерпіння, кротость, смирення, воздержання, милосердя, віра. Чи просто в твоєму серці отака пустота? Може, може, знаєш, в твоєму кошику сьогодні було і колбаса, і хрін, і, і паска, булочка ця, знаєш, і, і кулічі, може воно там було. А що в твоєму серці сьогодні? І я хочу, знаєш, зачитати. Тут написано: Наша Пасха Христос за нас у жертву принесений. Відомо, що слово Пасха має значення пройти мимо. Три з половиною тисячі років тому назад в Єгипет зійшла кара Божа. Єдиним способом оминути смерть була Пасха, ягня, принесена у жертву. З того часу люди святкували Пасху як постанову вічну. За чотириста років до Різдва Христова пророк Ісая звістив, що Бог готує ягня для спасіння всього світу. Пізніше Іван Хреститель вказав на Христа: «Ось Агнець Божий, що на себе гріх світу бере». Так Ісус Христос став тим жертвенним ягням, що був виданий за наші гріхи і воскрес для виправдання нашого. Бог поклав покарання за твої провини на Ісуса Христа. Він страждав за тебе, щоб гнів Божий пройшов мимо тебе, та ти мав мир із Ним. Великдень – це день Божого милосердя та прощення твоїх гріхів. Великдень – це день милосердя і прощення твоїх і моїх гріхів. Всі згрішили.
і позбавлені Божої слави, але виправдання Його благодаттю через відкуплення, що в Ісусі Христі. Послання до Римлян. Бо коли ти устами своїми будеш визнаватиме Ісуса за Господа і будеш вірувати в своєму серці, що Бог воскресив Його із мертвих, то спасешся. Сподіваємось, що Пасха для тебе набуде справжнього змісту, і ти наповниш свій життєвий кошик, своє серце вірою, любов'ю, вдячністю, щоб цим святим хрестити, щоб цим святився Христос. Христос сказав: я прийшов, щоб ви мали життя і з достатком, щоб мали. Дорогий друг, брат, сестра, е, просто знайомий, хочу, знаєш, хочу щиро, щоб твоє серце не було отаке пусте, но щоб твоє серце було наповнено тим, чим Бог сьогодні хоче наповнити. Знаєш, можна сьогодні видавати щастя, можна сьогодні, знаєш, зустрічатися з родиною, накривати столи, їсти, кричати «Христос воскрес», відповідати «Воістину воскрес». А що в твоєму серці? А що в твоєму серці? Так що будемо празднувати сьогодні з чистотою опресноків, знаєш, щоб серце було без всякої закваски. Так що благослови тебе Господь в цьому дні. І ще раз хочу сказати: Христос воскрес, воістину воскрес. Амінь.